Привіт! Моє ім'я Юля, і сьогодні давайте розберемо таку прекрасну тему, чому ми відштовхуємо самостійно від себе щастя. В принципі, розуміння щастя для кожного своє. Хтось розуміє щастя в тому, що в нього дуже багато грошей, для когось щастя – це здоров'я рідних, а для когось щастя – це от своєрідний статус в суспільстві, для когось це просто здорові діти і все в такому роді. Тобто, щастя для кожного своє. Але чому ми його відштовхуємо? Як це відбувається? Коли, наприклад, ми перебуваємо в певному стані, в залежності від нашого розуміння. Тобто, для нас здається, що ми перебуваємо в стані своєрідної жертви, що нас всі ображають, що нам завжди не вгоджують, що нам не роблять так, як ми хочемо, що все в цьому світі не для нас, і ми нічого не здатні досягти, і все в такому роді. Отож, перебуваючи в такому стані, ми наче забороняємо собі бути щасливими, адже ми прийняли рішення, що ми сто відсотків нещасливі. Перебуваючи, наприклад, в стані, що ми дуже щасливі, що в нас все класно, що все супер, добре, круто, ми розуміємо, що і для чого ми живемо. Ми ставимо для себе цілі, ми досягаємо тих цілей, але тут справа не в тому, наскільки ми досягаємо цілей чи наскільки ми ставимо собі якісь певні завдання. А тут саме справа в тому, що щаслива люда, людина – це щаслива людина зсередини.